Ой, девочки, продолжение следует. Пирожки горячие такие. <laughs> Сьогодні, девочки, знаєте що? П'ятниця. Продовження. Одне відео вийшло, а це вже продовження. Я ж кажу, що в п'ятничку пісний день. Думаю, треба ж собі приготувати щось їсточки. Картошечку зварила, пюрешку. Потім цю картошечку зажарила цибулькою. Та думаю, наверное, я вареників наварю. Ось вже яка каструля. Пирогів. А тоді подумала, десь та машинка, що тісто розкатує далеко, я її не достану на тому, на шифонері в ящику. Я, наверное, замішу дрожжове кісто. Дрожжі на секундочку у мене ще я не знаю відколи. Я не знаю, ну, <laughs> на неділі три, як не більше. Поналяпувала плитку, порозтирала. І я, коротше, рішила замісити дрожжове. Машинка та, що місце у мене на, тут біля мене близько. І я на цілий кілограм муки замісила кісто. Естественно, на велике количество муки кісто. Пироги тепер, получаються величенькі. І картошки було чимало. Так що, дівчатки, штук чотири чи п'ять буде у мене коржиків таких, зараз подивимось. Ось раз, два, три, чотири, шесть. Це я зроблю коржиками чисто Вовику до молока. А це все пішло на пирожки. Так що дрожжеве кісто обичне, тільки олії налила. Я обично в дрожжеве можу додати і яєчко, якщо не пісне. Ну так як пісне, звісно, олійки налила і все. Завела опару, щоб побачити, чи дрожжі працюють, чи ні. Все, дівчатки, буду витягувати, бо неудобно.
Ziarno wszystko wracają kochany. Mieszkania w chacie.
Bezgraniczna miłość się skończyła, pozostały po niej tylko łzy. Lecz pamiętaj o tym tylko, miły, że w mym sercu byłeś tylko ty. I wydałeś mi się.
Гави летять уже на сідало. Вон дивіться, у них там городок свій є. Я вам колись покажу, як не забуду. Дивіться, клином летять, як журавлі. Там прямо над балконом у людей вони викрикують. А якась птичка тут. А, жаби. Цілий, цілий е, два тижні, я хочу сказати, цілий тиждень. Два тижні йшла, йшло в дощ. Вон дивіться, аж вітіля летять. Летять. Да, жаби почали квакати під вікном. Так ніколи я не чув, а це дощі пішли і вони, ну, коротше, їм е, якраз то, що треба, погода. І вони прямо під вікном крякають собі серед ночі. Гавиці будять у чотири часа. Голуби вуркочуть у пів п'ятого. Починають. Е, у п'ять часов їде машина, миє асфальту там знизу. Їде туди, на Круповки, повертає на низ, потім наверх і вертається назад. На це на все п'ятнадцять минут <clears throat> їй дається. Ну я вже не сплю з п'яти часов. У мене будильник у шість, так що не дає спати. Ну, це як вікно відкрите. Як вікно закрите, і це й зимою, зимою сніг чистить, літом асфальт миє.
Листя осінню гудуть отою.
Гудуть, да, ота дуйка, у них е, мітлою не замітають, а дуйкою здуває, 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 здуває і все. У мене на роботі таке, як дуйка, тільки не дуйка, а до себе тяне.
О. Ну, лучше як дуйка, бо до, до себе тянуть, воно набереться, пішов висипав, то воно здув, здув навік і все. Оце таке діло. Так що я вам показав вечірнє Закопане, закат е, сонця, ну, закат за гори. Там ще воно, якби оце туди на гору піднятися, то там ще сонечко було б.
Якби ми бачили такий закат, значить, це наш закат. А якби там розміриться гриби.
Ну, да, сонце ще тут не сіло. У Закопаном сіло за гору. А якби вийти на гору, то воно ще не сіло. Отак. Там, <laughs> отам сіло, <laughs> там не сіло. Все. Всім пока, до завтра. Чи до завтра, чи до завтра. Го. Пішов я вже, мабуть, спати. То завтра рано вставати.
Сьогодні у нас такий супчик, девочки, із отходів. <laughs> Точно з отходів. Потому що був кусочок бекона, не з'їли, вже ніхто не хоче. І був кусочок м'яса тушеного в духовочці. І ось, дивіться, я його меленько порізала все, пережарила. Пережарочку чесничку, цибульку пожарила, потім два зубчика чесничка, потім туди додала ложку томатної пасти, і у коробочці було трохи сливок, Ліда п'є сливки, кофе зі сливками. А так як Ліди немає, сливки вже не свіжі, я їх тут дав підливку. І получився такий супчик зі сливочками і томатною пасточкою, з вермишелькою. Обалденний. Попробувала тільки що. Копченим бекончиком пахне. Короче, девочки, объедение, супчик, аби тільки хто їв. Ждем Вовика, він сьогодні, наверное, короткий день, і будемо обідати. А Богдан, естественно, бабушке на кухні помогає, делає морковні палочки. Почистив дві морковочки бабушки, одну на супчик, а одну собі на палочки. Огурчик ріже, щось тут, якесь произведение искусств. Вот так от.
Всім добре утро. Сьогодні неділя. Законний у мене виходний. Так хотів з утра вийти погулять хоч півдня. Ну, не получилося. На вулиці дощик, а зонтик я не хочу носити. Лучше лягти та віддихнути в хаті. Так, дощ іде, з криші капає, да? Що там? А ну. О, в Юлі вже скоро зацвітуть помідорчики. Ладно, зараз я вам щось розкажу.
Я тобі забув вчора розказати, це я тобі розказую, щоб ти чула.
Угу.
Ти ж не спиш іще?
Уже почти що.
Пошти, ото я так, як поснідаю, зразу спать хочу. Чого я й не снідаю? То треба й тобі трошки не снідати.
Не виходить у мене.
Поняла? Я ж вчора був на роботі, ти ж бачила, да? Я ж вчора не гуляв.
Ну да.
Це точно, що не гуляв.
Ну на важкій роботі.
Ну як ти, по- як ти, як ти, як ти, га?
На важкій ти роботі був вчора.
На важкий, це вчора.
Тобі написали.
А, мені написали: о, спасибо вам. Е, спасибо вам, що ви написали, що ви мені сочувствуєте. Особливо В І, е, ініціали назву. Дуже слідкує за мною, дуже клас. Я люблю таких людей.
Даже чувствує, коли тобі хорошо, коли,
Чувствуєте, да? Це дуже хорошо.
<laughs> коли хорошо, коли
На розстоянні чувствувати, коли мені хорошо, а коли погано. Спасибо вам, спасибо. Пишіть, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Я дуже радий, е, тому що одностороннє, оце, ну, як е, я вам, а ви мені ні, це на, як ніпіль. Туди дує, назад не виходить. А якщо, е, ну, должна бути обратна связь. Тоді легше і вам, легше і нам. Ну, вам то легше, ви дивитеся, я вам постійно щось розказую. Я ж вчора був отож на роботі, ну, а, <clears throat> через друге на третє.
язик раніше, чи як?
Е, да, язик раніше, а мозг пізніше, надо наоборот. Діло в тому, що... Обратно забувся.
Тобі мені треба спати.
Ні, діло не в тому. Діло в тому, що... Що ж я хотів? Щас, минутку. Щоб не забутися, бо я забуваюся. Що я завжди перебиваю? Тому що мені мисля прийшла, і я зразу вже її, бо то потім забудуся.
Ну, я, я вже казала вчора дівчатам, якщо забули, значить, воно їм не треба.
М. Да. Ні, не в тому діло. <clears throat> Це ви забули. О! Як я вам показував, як я сніг кидав. Уля носив. Ноль. Ніхто нічого не писав, що яка тяжка робота. А як чуть-чуть травичку порвати, так це. Ну я ж вам все не можу показати цілий день. Тому що то телефон сів, то забув його з кармана витягнути, чи він в мене висить, ну забув включити. Це все як учора. Я ж приїхав на роботу на другий об'єкт, я ж не показував, як я обідав. Не показував. А там рядом сусід травичку теж почав рвати. Рве, рве, жінка вийшла, рве, рве. А, в нього ножниці ці здорові. Він чіка, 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 чіка. А жінка пішла там, нарвала цих цвітів польових, ну, типа як польових. Він їй корінці пообрізав, ну ладно, я ж, а я пиріжки їм. Такі добрі. О. Ну ладно, пообідав я і пішов косити. Взяв косу і йду. Він мені щось каже.
Вам. Він мені щось каже, я тобі. <laughs> А я кажу йому, я ну, не розумію, не, не розумію, Україна, made, made in Україна. Якщо можете українською, він каже, я розумію чуть-чуть по-русски. О! Ну, тоді ми щось можемо діалог якийсь е, сказати один одному. І він каже, ви будете косити? Ну, тільки по-руськи. Я ж не буду вам тут, щоб вас не травмувати. О, ну так і так. Так що, е, да, буду косити. Він каже, мені треба на пагорбку там покосити. А я кажу, у мене время немає, тому що мені ще три об'єкта треба. За сьогодні, ну, що за сьогодні успіть. Він каже, ну тоді може в понеділок. Ну, може в понеділок, якщо в мене не буде другої роботи. Тому що я, ну, що скажуть, те й делаю. Це ж не я тут хазяїн цього об'єкта. Приїхав, косю, приїхав, не косю. Ну, факт того, що я вам хочу що сказати. Що як би ми могли один одного понять, я вже давно це кажу, колись литовці приїжджали. Е, А ви мені руський та ру- Я розумію, що це руський, це вам ріже. Ну, треба якось з чоловіком побалакати. Чи розвернутися і піти просто. Він зі мною буде балакати, а я буду одвертатися від нього. Ну, так чи не так? Ну,
Так чому це було?
ну к чему? Ну просто разговор, не к чему. Я не можу розказати к чему. Просто такий разговор. І тобі розказую, що ти мені другий раз щось розказуєш.
Щоб ми не умнічали.
Щоб ти не умнічала отут. Я ж не можу розвернутися і сказати, мені українці запрещають е, той, балакать по-русски.
І взагалі, у мене YouTube канал, і я должен ходити по стойке смирно.
Да, по стойке смирно.
Шаг вліво, шаг вправо.
Да, тут зразу, зразу все. Зразу тут так з'їдять.
Зняв п'ятнадцять минут відео, виставив. Проробив цілий день на роботі, обсосали, мало робить.
Мало робить, погано балакає, е, не те, не те. Ну а що, ну от.
І це не, не скандал заводиться, це разговор для
Та ні, це не сказав, це ми з тобою балакаємо. Да, ну кажи.
це разговор для того, що <laughs> щоб люди розуміли, що вони ж самі задають в коментарях тему для зйомки. Нам же треба щось знімати, а щоб ми щось зняли, дощ іде, кофе п'ємо, їсти варим, не нравится. Значить, треба розказати про коментарі. Є у нас коментарі, на які ми можемо відповідати. Якщо людина, допустим, з Дніпра нам Света пише коментар, вона пише: "Добрий день", е, ну, на руському, "Добрий день, е, рада бачити, чекаю на ваше відео, привіт з Дніпра".
Все, тут не придерешся ні до чого, людина підтримала, ми їй подякували за підтримку. Все, а це ж важка у вас робота, е, легка у вас робота. А що ви, а де ви, а чого не мова е, українською, а чого дитину не учите, і постійно якісь треба заковирки зробити.
Значить, що я хочу сказати? Оце е, другий раз проскакує, вам же ж треба щось знімати. У нас знімати отак, є всього. Ну, саме інтересне знімати, оце, що вас інтересує. А вас інтересує те, що ви пишете в коментарях. І ви піддаєте оцю тему. Так що ви самі задаєте нам, нам, ну, прокладуєте дорожку. І все. І це хорошо, і це ж непогано. А розказувати, що, ну, розказувати ми ж живемо, ми ж не спимо цілий день, то можна й сон розказати. Тоже тема, може й те, те, те не то, що там, ой, нам нема чого вам показати, а ви... от». Ні, нам є що, якби ви тільки слухали. Так що е, це дуже хорошо. Ми вас всіх приветствуємо. Побільше пишіть, я ж не можу з вас витягнути оцим, оцим своїм, типа я такий і щоб ви щось небудь написали.
Бо ми ж відгавкуємося, а вони тоді не хочуть писати.
Та це не одгавкуюся, це наоборот, я вас закручую, що ви ж піддержали мене.
Самі інтересні коментарі, самі інтересні коментарі, це не знає ніхто про них, одна я.
Любим коментарем. А ну розкажи. А я знаю хоч.
Ні.
<laughs> І я не знаю.
Оті, що пишуться коментар на коментар. І я їх не читаю завжди, бо в мене время немає, теж ж я не тільки в телефоні сижу. І я їх читаю вечором, коли вже всі ляжуть спать, а, в мене, а мені не спиться. І я ото буду лежати і читати, заходжу в ті коментарі, які коментар на коментар. Там стільки Г пишуть уже потом коментар. І навіть якщо ти от людина написала отвратительний коментар, ти їй подякувала за підтримку і побажала гарного дня і чудового настрою, і все одно на цей коментар три-чотири буде отвратительних говнистих.
Угу, угу.
Не знаю, чого так.
І на це ж треба теж відповідати. Прямо тоді, тоді нема коли знімати про свою жизнь, треба на коментарі відповідати.
Нам би надо. Ну, і за того, щоб на них не відповідати, ми на них отак сядемо, побесідуємо, поділимося одне з одним. Я Вовику й не кажу всегда, бо якщо б я йому всі коментарі, які там є, казала,
То мені не було время, коли на роботу ходити.
він би ні, він би вже сказав: "Закрий його нафіг".
Ні-ні-ні. Нікогда не закриється. Хоча мисля проскакує.
Оце такі діла. Ну що, все. На сьогодні все. Не на сьогодні все, а все пока. Пока-пока. Того, що надо. Заняться мені чуть-чуть другим ділом. Я вам цього не покажу. Я ж знаю теж, що показувати, що не показувати. Правильно? Правильно.
Завтра ж уже прилітають наші діти.
Я ж дуже, я ж дуже хороше не показую. А таке.
Завтра діти прилітають, треба вже сьогодні нам готувати. Наготовлять, бо вони там в Греції оливків наїлися, <laughs> приїдуть додому, м'ясо хочуть.
Да, вчора купили м'ясо, я ось покажу. М'ясо, сало. Що ми ще?
Реберця й бочок ми купляли.
А знаєш, що ми не купили?
І будемо, не знаю, га?
А знаєш, знаєш, що ми не купили? Я тільки що дивився, цибулі у нас немає.
Ну, гамочка ж відкрита.
Та гамочка то відкрита, просто треба в гамочку йти.
Просто ти не хочеш зонтик носити.
Я не хочу зонтик носити. І це мені треба, якби можна було би.
І оце в гамочку піди, полтинника нема, по одну цибулю.
Да. Значить що? Цибуля стоїть три з чим-то. Ну, візьми чотири злотих і піди. Ні, а вдруг, а вдруг що надо ще? Масло надо. Там мало заканчується. Бо Богданчик пельмені обратно розпробував. Будемо варити йому. Так. Пока-пока, бо я не можу з вами розстатися. А далеко не переключайтеся, зразу оце подивитесь і підождіть, буде слідуще виходить.
Сьогодні ще одне.
Сьогодні ще, на вечір. Так що ви ждіть.
Може, дощ притихне, може, ми де підемо.
Може, на вулицю, ну ми по-любому якимось.
Ми вчора виходили на вулицю і хотіли зняти відео. Вовик після обід був вдома.
Не після обід, а після трьох часов я був вдома.
Ну, а я...
Або, а після обід. Після обід це після дванадцяти. Оказується, я взагалі нічого не робив на роботі. Бо ви і слідкує.
Бо і слідкує. Да, ми е, спускалися, йшли, надо нам було в аптеку, надо нам було погуляти, естественно, вийти, бо я цілий день сижу тепер з Богданом, як Богдан вдома, так я сижу, як вовк у хаті цілими днями. Ще як дощ, то ладно, хоча я під зонтиком би по дощу пішла. І ми йшли гулять.
Угу.
І на лестничній площадці дитина пішла на одну е, полосу нижче нас, ну, як ото є по десять ступенек, да.
Ну, на ступеньку туди далі побігла, як діти хочуть перві побігти. Він біжить у хату первий.
Побіг на лестничну одну поло- полоску нижче, і знизу заходять люди, які віддихаючі, із собакою. Собака, ото, знаєте, така е, модна, невелика на ногах, але вона широка, квадратна, мордочка така сплющена.
І та собака, як кинулася бігти по ступенькам, Богдан так злякався, розвернувся і біжить до мене, а вона вже його чуть ли не за ногу хватає. Побіліла дитина, в нього почалися аж таке з руками, як аж судороги вроді почало його кру- ну, руками отак почав робити.
Ну, злякався, да.
Злякався, побілів, у мене чуть серце не вискочило. Я почала їм розказувати, що треба на поводку вести собаку. Вони мені, е, ну вони ж на польській чи на якійсь мові, вони мені кажуть, що е, ну, вона добра, вона та добра, я розумію, що добра. Ну ти ж не докажеш дитині, що це собака добра і вона може стрибати по тобі. І у нас такий стрес, і він уже йшов з нами туди білий, як молоко, взяв нас за дві руки, і діда, і мене, злякався просто невыносимо.
Да.
За дві руки нас узяв, і ми дійшли, купили йому мороженку, пішли в аптеку, купили собі лікарство і вернулися додому. Не було в нас ні гульок, ні отдыха ніякого, нічого. І так ми сьогодні де дощ іде, так що якось так.
Так що то не треба мене бросати, бо я ж остався з хату закривати. А вони побігли. Мене треба пускати первого. Мене собаки бояться. Мене кость уже стара, вони не вкусять, бо зуби поламають. Отак от. Вони бачать. Правильно?
А ти вічно духаєшся перед зеркалом. Ми вже на вулиці півчаса, а він все парубкує перед зеркалом, там натирає собі брови.
Мені треба причесатися, бо терчить в різні сторони моя прическа. Це такі діла. Все, товариші, не пропустіть на вечір свіженьке.
А саме головне.
А саме головне В І. Пока-пока.